Як ти проведеш золоті роки? Ходитимеш по крамницях?
Опануєш Фейсбук?
Хочете знати мої плани? Талі мріяла про кругосвітну подорож.
Тату!
Тепер я на пенсії. Що нас зупинить?
Ти до неї стежку топчеш, та нічого не вийде.
Я хотів сказати, щойно ти звільнишся, та ти раптом знадобився штабу в Гаяні. Лише обрані співробітники знають, що ви обоє там.
Моя донька в Ц Р У?
То для чого тут він? Знаєш, нам справді не слід працювати разом. Він не слухає мене, сприймає як дитину.
Алкоголь, цигарки і ця вульгарна помада.
Це не помада. Божечко.
День батьків і дітей у розпалі.
Ема вічно зривається у відрядження.
Люблю.
Так, буває. Я відчуваю щось не так.
Я не можу мати і Картера, і цю роботу.
Єдиний можливий спосіб не звикати.
Нікого не бачили біля неї.
Ти сказав Картеру про нас з Елдоном? Це був лише поцілунок, це нічого не означає.
Припини, будь ласка, бо для мене це зовсім не так.
Я відчуваю, що зовсім її не впізнаю.
Можливо, вам варто відкрити свої почуття, щоб ви працювали разом ефективніше.
Ема на позиції.
Вона у позиції. От і розберешся за порятунком грішного світу.
Ваші особи скомпрометовані.
Всі у фургон! Швидко!
Я перезвоню позже. Дела в самом разгаре.
То ви всі з Ц Р У? Я просто хочу додому.
Не можна.
Що?
Там, мабуть, сотні терористів, будинки, рахунки, всі наші активи. Ми не можемо навіть наблизитися до них.
І що нам тепер робити?
Я не знаю. Це повний попандос.